Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, у нас на YouTube-каналі Чудотворної ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської. Мене, як завжди, звати отець Володимир, і сьогодні ми продовжуємо наші з вами зустрічі, які передують, власне, і підготовляють вас до успішної і ефективної молитви, стоденної соборної молитви, під час яких ми розглядаємо саме принципи успішної молитви. Дуже важливо ці короткі науки, які я зараз проваджу, прослухати, тому що коли ти, не розуміючи цих принципів, стаєш на молитву, тоді ти подібний до того лісоруба, який йде в ліс з тупою сокирою чи тупою пилою, і каже, що він буде рубати тупим знаряддям, тому що немає часу нагострити, розумієте? Ось дуже важливо гострити, як казав такий відомий мотиваційний спікер свого часу Стівен Кові, свою сокиру, свою пилу для того, щоб мати можливість, власне, швидко і ефективно працювати. В даному випадку молитися. Дійсно, саме ефективність молитви є, по суті, що ключовим ефектом, є ключовою умовою для нашої, власне, нашого успіху. І якщо ми не знаємо цих принципів, тоді, ну, буде трошки сумно і зустрінутися з розчаруваннями. Під час цих зустрічей дуже часто я бачу так, що коли йдеться про цю теоретичну частину, коли не молитва є, а коли така от розмова з вами, десь третина людей, а то й деколи половина, вона не бере в цьому участі, бо, не знаю, напевно, думає, що все знає. Ось, і тут є дуже велика проблема спротиву Божому Слову, яка є десь дуже часто в багатьох із українців. Хочу сказати, що коли ти слухаєш слово священника, катехизу чи науку, в цей момент Дух Святий до тебе промовляє, до тебе промовляє сам Ісус, тому що священник несе то саме Євангеліє, яке ніс і Ісус. Єдине, що змінюються контексти, змінюється фон, в якому змінюється мова, якою священик говорить, але сенс залишається той самий.
І ось тому сьогодні, дорогі друзі, ми продовжимо нашу з вами розмову для того, щоб в подальшому багато хто міг потішити себе і нас хорошими потужними свідченнями великих чуд, які відбудуться на 100-денній соборній молитві. Поки що це найпотужніша молитва, яка є до Богородиці, молитва, яка є в нас, і тому я думаю, що до неї необхідно відповідно підготуватися. Друзі, за 3-4 хвилини я продовжу з вами нашу розмову, а зараз хочу запросити всіх наших друзів, тих, які ще не запрошені до нашої сьогоднішньої зустрічі, і вас теж хочу попросити, щоб ви максимально розіслали цю трансляцію усім, усім, усім. Тож, дозвольте мені, як завжди, включити одне із кількох тих стартових відео, після яких ми відразу розпочнемо нашу молитву, верніше розмову сьогодні.
Слава Ісусу Христу!
Прощу до чудодійної ікони Богородиці цієї неділі зорганізовують в Івано-Франківську. Настоятель маленької церкви на вулиці Микитинецькій, де міститься Матір Божа Ласкава Станіславівська, запевняє, за 4 роки, відколи ікона з'явилася в нього, нарахував вже з півсотні зцілень від страшних хвороб. Одне з них священик взагалі порівнює з Воскресінням. Подробицями поділився Залою Пас.
Тяжким пораненням у скроню закінчився невдалий жарт із пістолетом для 19-річного Ярослава Германа. Куля пошкодила мозок. Юнак втратив пам'ять, параліч розбив ліву частину тіла. Поранений впав у кому. За словами батьків, лікарі їм радили лише молитися.
Вони нам говорили, що він, можливо, виживе. Ну, буде хворий, він буде інвалід. Це ж задіті дуже важливі ділянки мозку.
Родина дізналася про чудодійну ікону, яку має священик з Івано-Франківська.
Він приїхав до сина, почав молитися, поїхав з цією іконкою. Син почав дихати, прийшов до себе.
Того ж дня?
Того ж дня.
З того світу, переконані Германи, їхнього сина повернула Матір Божа Ласкава Станіславівська. Ця ікона у маленькій церковці, що майже на краю Івано-Франківська, з'явилася 4 роки тому. Насправді це копія чудодійного образу, написаного понад 3 століття тому, каже настоятель церкви отець Володимир. Оригінал свого часу належав вірменській громаді. Його після Другої світової, рятуючи від знищення радянською владою, віряни вивезли до Гданська у Польщу.
Дуже старенький дідусь, бабця, вони мали фіру з подвійним дном і таким способом вивезли ікону. Але саме цікаве є то, з моменту привезення ікони до Гданська Її чудодійні властивості, як би так сказати, зупинилися.
Отець Володимир замовив її точнісіньку копію та освятив за всіма церковними канонами.
Ми приїхали до Гданська, приклали ікону до ікони, і 3 дні ікони знаходилися так, немов би в такому поцілунку.
Копія, привезена до Івано-Франківська, каже священик, почала робити дива. Історія із зціленням Ярослава Германа, запевняє отець Володимир, лише одна із багатьох.
Ну, це ще одне чудо.
Цієї неділі до ікони Матері Божої Ласкавої Станіславівської священик вирішив організувати прощу. Саме в останню неділю травня, 77 років тому, образ коронували найвищою відзнакою католицької церкви. А в майбутньому священик мріє перетворити свій храм, де зберігається ікона, на паломницький центр.
Наразі дуже зацікавлений долею розвитку відпустового центру тут у нас пан Олександр Шевченко, керівник чудового курорту Буковель. Дуже добре би було, якщо би можна би було сконсолідувати тих людей, які можуть спричинитися до того, що в нашому місті постане щось унікальне.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Ще раз слава Ісусу Христу, дорогі друзі, ще раз вітаю, особливо радий сьогодні привітати тих, які щойно до нас приєдналися. Отже, хоч ми йдемо зараз трансляцією на Ютубі, також щойно розмістив посилання і в нашому Facebook, на нашій Facebook-сторінці. Щоправда, Facebook практично не поширює YouTube ресурсів, але люди, які свідомо зайдуть на сторінку, зможуть через це посилання перейти і взяти участь у нашій сьогоднішній зустрічі. Ці зустрічі важливіші, ніж молитва. Це от те, що важливо усвідомити собі, тому що вони конфігурують молитву, вони її визначають. Ось я знаю, що деколи вам подобається, коли я в всіх облаченнях сижу, хрестом махаю, чуть по чолі не б'ю. Сьогоднішня наша зустріч буде набагато спокійніша. І вона полягатиме саме у висвітленні тих принципів, які, власне, допомагають нашій молитві, які роблять її успішною. І перші 2 дні – це практичні речі, потім підуть метафізичні. Ось, сьогодні я говорю про ті речі, які дійсно треба зробити у своєму середовищі з собою. І чи, скажімо так, в практичний спосіб подбати що для того, щоб в подальшому ця молитва була ефективна і успішна, щоб не було зривів. Отже, якщо попередніми дням вчора я, власне, розповів вам про те, що Помпейська дев'ятниця, яка є складовою частиною цієї стоденної соборної молитви, вона не любить багатьох інтенцій, багатьох молитовних намірень. Переважно її моляться в одному наміренні. Ось, і я сказав вчора, що, в принципі, допускається два намірення, тому що зараз у кожного з нас є особисте персональне намірення, але є також загальнонаціональне народне намірення – це перемога. Ось, і ми не можемо зараз жодну молитву заносити до Бога, не прохаючи у нього ласки, милосердя над нашим українським народом, щоб він нас порятував.
І от є тільки такий от виняток. Ось я казав, що оптимальне молитовне намірення – це не простирадло списане, а це 5 слів, 4-5 слів. Є такі горе-блогери, які там виписують, що молиться і за то, і за сьо, і ну просто так патріарх, напевно, не молиться. Я вже пояснюю вам, що це нічого доброго в таких, розумієте, описах немає. Єдине, що це творить, це просто розбавляє вашу молитву, і сенсу тоді від такої молитви немає взагалі жодного. Але продовжимо говорити сьогодні про то, що я вчора вам висвітлив. Сьогодні, дорогі друзі, я хотів би сконцентрувати вашу увагу саме на другій важливій складовій. Це соборна молитва. Стоденна соборна молитва. Що таке соборна? Отже, ми знаємо, що ті найбільші храми, які будуються, називаються соборами. Переважно це катедральні храми, також може бути велика, велика церква. От, наприклад, у нас в Івано-Франківську є Пасічнянський собор, це не є катедральна церква, це парафіяльна, але він дуже великий. Там служить кілька священників, багато священників, не знаю, щиро кажучи, скільки. Ось і тому, ну, називають собором. Переважно в давнину так воно і було, що там, де ті церкви, де служило багато священиків, називали соборами. Сьогодні в реаліях наших така, реальність наша така, що практично на кожній парафії, принаймні в Івано-Франківську, в містах нас, є щонайменше два священики, для того, щоб, ну, один одного підстраховувати, тому що, ну, ми теж є люди, деколи священник може захворіти, деколи може піти в відпустку, деколи потребує десь поїхати. Ось, але попри все, ну, завжди треба, щоб священник був на місці. Ось і соборна молитва, подібна як і собори, і це означає зібрання. Зібрання людей. І, власне, цей принцип, він випливає з самих слів Ісуса Христа. Ісус сказав: усе, що ви в молитві, зібравшися разом, попросили, що б ви не попросили, буде вам дано. І тут дуже важливо усвідомити собі, що як де каже Ісус, там навіть де є двоє або троє зберуться в ім'я моє, там я є серед них.
Отже, коли ми закликаємо когось і з кимось разом стаємо на молитву, в той момент наша молитва осягає зовсім іншу якість, абсолютно іншу. І це те, до речі, що багатьом із наших друзів не вдається зробити. Тому що я ще з тих часів, як був семінаристом, дуже часто зустрічав таких святих і добрих бабусь, знаєте, які самі молилися дуже багато. Даруйте, я знаю, що є і такі чоловіки, але просто от в моєму досвіді серед тих людей, яких я знав, дійсно переважно це були старші жінки, які жили просто в жахливих умовах. Вона молилася, багато молилася, мала в себе вдома свої кутки такі, та то не одна, то дуже багато, великий пласт таких жінок є. Ось, обкладають себе вдома іконками, образками, брошурками різними. Дуже часто Біблії там нема. Ось є якісь самопальні молитвеннички. Ось є брошурки, тому що Біблія дорога, хороший молитвенник теж дорогий. Дуже часто старшій жінці, яка пенсіонерці, не вистачає коштів на базове утримання, і тому, не кажучи вже там про щось більше, і тому дуже часто так трапляється. Принаймні раніше траплялося, що я, заходячи до таких жіночок, я бачу, що просто купа брошурок. Біблії нема, катехизму нема, доброго молитвенника нема, але людина молиться, молилася сама, забившися в свій куточок поміж тих от двох стін, в прямому куті 90 градусів. І то був її молитовний світ. То був рай посеред пекла. Тому що коли розверталася назад, вона ніколи практично не розверталася. Вона там бачила чоловіка-алкоголіка, сина наркомана, доньку, яка пішла блудом. Розумієте, це історія реальних людей, яких я бачу, і людей, які просто-напросто перевернули все в моєму серці, в моєму душі, моїй душі. І дуже часто от така страшна ситуація, вона виникає саме через те, що людина не вміє запросити інших людей на молитву. Не вміє запросити навіть своїх домашніх. Це є така велика проблема. Дуже часто ми думаємо, що молитва має бути на самоті. Дійсно, є час, коли маємо побути на сам на сам із Богом. Але також ще більше благодатної молитви є тоді, коли з'єднаємось родинним і сімейним колом. І тут, власне, виникає цей феномен з приходу Христа. Саме тоді Він приходить, коли не одна людина є, коли кілька людей стає на молитву.
І ось сьогоднішня наша розмова, вона прямо випливає із вчорашньої. Якщо я казав, що вчора, що не можна розпорошуватися, не треба розпорошуватися, уникайте розпорошення в молитві, писанини цілу купу, розумієте, тих, скажімо так, і інтенцій, тих молитовних намірень, тих поминань, сотки тисячі імен і тому подібне. Я питався вчора, за яке із цих намірень ти можеш стати на 100 днів молитви? Ну, і так насправді зовсім не на кожне можеш стати на молитву. Знаєш, і це теж дуже важливий і визначальний фактор, тому що людина платить те, що їй необхідно. Людина купує те, що їй потрібно, те, що вона цінує. І от тому от дуже важливо, от, що ти можеш за тих людей, що ти списки написав, написала, чи ти за ту людину, що ти написала, можеш взяти Помпейську дев'ятницю. Ні, ну бодай би дев'ятницю до Богородиці, що розв'язує вузли. Ні, не за всіх них, за кожну з тих людей. Якщо ти хочеш, щоб молитва була ефективна, то не виписуй хто зна скільки, а от уяви собі, що за кожну людину, бодай би за кожну сім'ю, яку